Так було, а так стало. На базі колишнього складського приміщення Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг, яке не використовувалося в навчальних цілях, виникла ідея втілення кулінарного хабу. Тепер це сучасний мультифункціональний освітній професійний простір, де все продумано до дрібниць, місце, де народжуються нові смаки, ідеї, тренди здорового харчування.
Кулінарний хаб – це навчально-виробничий простір, який оснащений сучасним технологічним устаткуванням, необхідним для приготування страв, напоїв, оновленого шкільного меню відповідно до реформи шкільного харчування. І саме тут буде здійснюватись підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації усіх фахівців громадського харчування.
Для реалізації проєкту необхідно було створити заявку на участь в конкурсі. Після його завершення було виділено понад 14 мільйонів гривень, 60%, а це понад 8 мільйонів на придбання сучасного устаткування. Це кошти, що передбачені на виконання заходів плану «Україна» згідно інструменту Ukraine Facility. 40% – співфінансування міського бюджету, в сумі понад 5 мільйонів гривень на реконструкцію та капітальний ремонт приміщення.
Щиро дякую всьому колективу закладу за таку надзвичайно віддану роботу, за те, що щоденно і щоночі, я точно знаю, по вечорах теж робили, ви доклали шалену кількість зусиль для того, щоб цей проект міг бути реалізований. Бачили ще старі кабінети, потім бачили геть все розбите в процесі ремонту. І зараз я впевнена, що відремонтовані і інстальоване нове обладнання всіх здивує.
Хочу подякувати міністерству. І перша леді України Олена Зеленська насправді підняла надзвичайно важливу тему, яку ніхто не піднімав до того часу, це дитяче харчування. І капітальні ремонти харчоблоків у нас відбуваються минулого року, цього року вже є переможці, субвенція заходить.
Кошт, зусилля і саме головне час, який вкладається в те, щоб наші учні мали можливість стати професіоналами. Це саме головне. Ми вам дякуємо.
Влітку минулого року розпочалися ремонтні роботи, починаючи від перекриття, зведення нових стін, прокладання електро-, тепломережі і закінчуючи дизайном приміщень та оздоблювальних робіт. Опісля закуплялося сучасне нове обладнання, і ось довгоочікувана мить урочистого відкриття. Кулінарний хаб складається з трьох окремих зон, розділених розсувною системою дверей, яка при необхідності може стати єдиним освітнім простором. Зона індивідуальних робочих місць призначена для проведення практичних занять, майстер-класів, тренінгів. За допомогою відеокамер демонструються технологічні процеси на екран.
Кулінарний хаб обладнаний найсучаснішим обладнанням – холодильним, устаткуванням для приготування страв за технологією су-від на водяній бані, індукційними плитами, м'ясорубками, блендерами, тістомісильними і котлетоформувальними машинами, пароконвектоматом.
Що сучасне устаткування дає дуже цікаві такі можливості одночасно готувати, наприклад, на 10 рівнях різні страви. Наприклад, один рівень сирники, другий рівень котлети, третій рівень, наприклад, там риба. Унікальне обладнання для приготування страв. Це у нас така сковорідка Айваріо. Вона може варити, вона може смажити, вона може тушкувати, вона може запікати. Один тигель можемо варити компот, інший тигель можемо смажити рибу. І не будуть змішуватися ні смаки, ні запахи. На 40% економиться електроенергія. Кухарі знають, що різати кубиками – це дуже так проблематично. А тут, подивіться, за буквально декілька хвилин нарізано картоплю.
Сучасне технологічне устаткування необхідне для приготування страв і напоїв оновленого шкільного меню відповідно до вимог реформи шкільного харчування. Саме тут буде здійснюватись підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації фахівців громадського харчування закладів освіти.
На такій території з новітнім обладнанням, з новітніми інструментами кухарі закладів освіти разом з тренерами будуть навчатися розробляти технологічні карти, складати меню, розробляти найкраще харчування для наших дітей.
Практику проведення навчальних семінарів у навчальному закладі запровадили від 2021 року. За ці роки семінари відвідали понад 900 фахівців.
Працюю в закладі в дитячому садочку, і ці семінари допомагають краще готувати. Кухарі досвідчені дуже багато всього розказують, пояснюють і показують навіть на прикладах, як користуватися новою технікою.
Як працювати на новій техніці, готувати смачні і корисні страви, які люблять смакувати дошкільнята і учні, навчалися кухарі закладів освіти Хмельницької територіальної громади у день офіційного відкриття кулінарного хабу.
Навчити їх працювати з новим сучасним устаткуванням, поспілкуватися, зарядитись позитивною енергією, отримати позитивні емоції. Саме бургер, саме піца – це ті страви, які полюбляють дітки. І ми зробимо їх сьогодні корисними на всі 100.
Вафлі можуть бути і здоровим харчуванням. Для приготування вафлі ми використали борошно цільнозернове.
Важливо, що на базі кулінарного хабу проходитимуть виробниче навчання здобувачі освіти, які опановують у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг, професії кухаря, тістороба, пекаря, кондитера.
Звичайно, такий простір як знахідка саме для цієї категорії здобувачів освіти, адже тут зібрано найкраще сучасне обладнання.
Навчався в цьому закладі, навчався я на пекар-кондитер тістороб. Я гадаю, що сьогоднішній хаб надасть якби нову свіжої крові молодого покоління в цьому напрямку.
На визначну подію, яку чекав весь педагогічний та учнівський колективи, прийшли друзі, колеги, роботодавці.
Ми багато років співпрацюємо з навчальним закладом, задоволені підготовкою і рівнем учнів, які до нас приходять в ресторан.
Дуже приємно бачити новітнє обладнання. Це дозволить студентам здобути нові методи приготування, технології приготування, сучасні, головне.
Я вам більше того скажу, не кожен ресторан в місті має таке обладнання. І коли діти, навчаючись на потужних обладнаннях, на сучасних інноваційних технологіях, приходять до нас в заклади, нам вже легше з ними працювати. І саме з цим закладом у нас дуже велика співпраця.
Студенти цього навчального закладу впродовж багатьох років проходять практику на базі нашого навчального закладу, і ми дуже задоволені саме цією співпрацею.
Вони справді професіонали, гідно отримують освіту і відповідно теж працюють на високому рівні. Ми завжди раді зустрічати, завжди раді, коли студенти приходять до нас потім на роботу.
І мені дуже подобається, що училище йде в ногу з часом, розвивається, що вкладаються кошти, заохочується студентство. Да? І все робиться для того, щоб дітям було і комфортно, і приємно, щоб це гарно виглядало, і хотілося вчитися, працювати.
Висловлюю щиру подяку уряду України за підтримку створення навчально-практичного центру в межах реалізації рамкової угоди Ukraine Facility, Міністерству освіти і науки України, Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницькій міській раді, Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Щиро дякую команді нашій по розробці і всьому педагогічному колективу.
Приклад державного навчального закладу Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг вкотре доводить, якщо маєш мету, колектив однодумців, підтримку влади і держави, вдається втілити в життя найсміливіші проєкти.
Ми усі разом робимо велику справу, тому я дякую вам за те, що ви проявляєте завжди дуже активну позицію. Інна Сергіївна, весь ваш колектив, однодумці, бо я розумію, що результат завжди досягається тоді, коли є правильна командна робота. І якраз тут ми бачимо злагоджену командну роботу усіх, хто працює в закладі, і я бачу, що ви живете своєю справою. Я вам дякую відверто за це, безмежно це ціную. Тому бажаю в подальшому лише розвитку і дуже хочу, аби кожен такий навчально-практичний центр за різними спрямуваннями запрацював в кожному закладі професійно-технічної освіти в області. Будемо працювати над цим разом. Дякую. Слава Україні!